На рахівничках у мене шістсот шістдесят шість, де я хочу додати чотириста сорок чотири. Що я роблю? Додаю спочатку чотириста. Додала чотириста. Додаю сорок. Додала сорок. Додаю чотири. У мене тисяча сто десять. Так, тепер я хочу від тисячі сто десять відняти вісімсот вісімдесят вісім. Так, знову віднімаю вісімсот. Віднімаю вісімдесят. І віднімаю вісім. Не можу просто. двісті двадцять два. Давайте до цієї циферки додамо. Так, дивлюся. триста тридцять три. Уважно. Можна братиком. триста тридцять три. Додати п'ятсот п'ятдесят п'ять. Тут легше додати п'ятсот, додати п'ятдесят і додати п'ять. тисяча сто десять. Відняти триста тридцять три. Дивимось, відняти триста. Так, повертаємо друга. Відняти тридцять. Повертаємо друга. І відняти три. Повертаємо друга.